На жаль, на закінчення знову про сумне, причому жахливе, на п'ятдесят четвертому році несподівано і дочасно пішов з життя один з зіркових вихованців дніпропетровського футболу Андрій Полунін. Його серце зупинилося увечері у Луцьку після товариського матчу збірної України, кольори якої він захищав на найвищому рівні в чемпіонатах України за команди Дніпропетровського “Дніпра”, київського ЦСКА, львівських “Карпат”, криворізького “Кривбасу”, а також німецьких Нюрнберга, Сан-Паулі, Рот-Вайса він провів понад триста матчів, дев'ять поєдинків в його активі за збірну України. Після завершення кар'єри гравця Андрій Вікторович довгий час працював на адміністративних і тренерських посадах в Охтирському “Нафтовику”, спортивному клубі “Дніпро-один”. Останнім його місцем роботи скаутом був харківський “Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять”. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Андрія Полуніна. Світла вічна пам'ять. Прощання з ним відбудеться у вівторок о дванадцятій тридцять у Дніпропетровському академічному театрі опери і балету.